Пакеты обычный пакет военный.
Захарченко. Ну, чому ребята?
Ви знаєте, те, що буквально десь недавно тут відбулося, це продовження того, про що ми говорили вчора.
Давай быстрее, быстрее.
Коли ми поставили питання, що треба внормувати Майдан, бо дуже багато на Майдані неадекватних людей і дуже багато і є зброя.
Нет, нет, он уже дает комментарии, пока.
Факт, те, що зараз тільки що відбулося, коли тут біля Українського дому вибухнув вибуховий пристрій, двоє поранених, яких зараз повезли в лікарню, це найкращий доказ того, що вчора те, що робили по прибиранню, по внормуванню Майдану, це було правильно.
Да, быстрее, быстрее включай.
А що ж сталося?
Що ви далі будете робити з Майданом?
Прошу.
З Майданом що далі будете робити?
Ми зараз йшлося про розчищення дорожнього полотна для того, щоб запустити транспорт. І йдуть переговори про те, щоб внормувати, зробити, впорядкувати намети, впорядкувати ситуацію на Майдані, тобто, щоб якось переформатувати, впорядкувати, для того, щоб на Майдані був все-таки порядок, це все-таки центр столиці.
Що тут сталося?
Ну, вибухнув вибуховий пристрій, і, не знаю, зараз експерти працюють.
Який? Скажіть, а ці люди, які постраждали, це майданівці чи це пересічні кияни?
Зараз ми виясняємо, тому що, кажу, зараз виясняємо, що сталося. Вчора комунальники прибирали, ми бачили. Сьогодні ми бачили, що мер Віталій Володимирович був на Майдані, говорили, вони пообіцяли, що вони прочистять проїзд, ну, для проїзду Хрещатика.